Нарешті прийшов вже кінець тижня, і так як я вам всім обіцяв, до речі, дивився минулого відео коментарі, і дуже багато з вас хотіли подивитися на мій город, і також хотіли знати, що тут в Канаді взагалі росте, тому що все ж таки тут так багато холоду, і вас, напевно, цікавить. Деякі люди взагалі кажуть, що тут в Канаді не може рости вишня, тут в Канаді не може рости виноград. Тільки в нас в Торонто росте виноград, чи в Ванкувері, а ви там в Альберті, в Едмонтоні, Вінніпегу, Саскачевані мерзнете, живете в постійній холодрині, і ви взагалі не можете нічого вирощувати. Ви, друзі, дуже сильно помиляєтеся, тому що в Едмонтоні, наприклад, може рости вишня, і багато-багато людей мають свої власні вишні, також яблуні. І в мене на подвір'ї росте вишня, і в мене на подвір'ї росте виноград. І це дійсно класно, це дійсно круто, і це ще раз доказує, що в загальному так от в Едмонтоні все можна вирощувати, що і в нас вдома. Немає дуже ніякої такої великої різниці, навіть сливки ростуть. Звичайно, залежить все від зими, бо деколи може бути така дуже сильна зима, або якщо неправильно утеплити кущі, неправильно утеплити дерева, то може дерево померти, але це може статися і в будь-якій державі, в будь-якій країні може якась зараза, дерево може отримати якусь заразу, і тому це дуже-дуже такі речі, які навіть не впливають іменно на клімат, а можуть в загальному просто статися де-небудь. І це дуже-дуже класно, коли ви можете щось своє вирощувати. Я персонально дуже-дуже великого городу не маю, тому що в мене немає цього часу повністю за цим дивитися, і дуже багато коштує води, щоб це все підливати. У мене є своя бочка біля хати, яка трошки мене спасає, але не дуже сильно, тому що нас часто дощі не падають, особливо останнім часом. І тому я використовую фактично шланг, щоб підливати всі свої овочі, всі свої фруктові деревця. І тому це трошки, як то кажуть, займає навіть часу, при тому, що в мене багато нема. Але якщо б в мене була можливість, якщо б в мене було більше часу, то я би з задоволенням би жив би на фермі, я би вирощував дуже-дуже багато овочів і також навіть тримав би бджіл. І бджіл тут так само можна тримати, тут деякі люди тримають, навіть в самому місті на подвір'ї можна тримати пару вуликів, але треба, щоб ваші, ніби як то сказати, сусіди дозволили, дали дозвіл на це і знали про це, що ви тримаєте бджіл. І навіть можна тримати в Едмонтоні курей. Але ви собі уявляєте, тобто треба мати повноцінний курник, треба мати таку більш-менш трошки більшу площу, і знову ж таки треба мати дозвіл від сусідів, щоб сусіди вам дозволили, і тоді місто вам дасть дозвіл на те, щоб тримати курей в себе на подвір'ї. І це дійсно класно, це дійсно круто, що Едмонтон такі речі дозволяє і є можливість це робити. І в загальному я, якщо чесно, якби мав можливість, я би взагалі жив би за містом, мав би свою таку хату, велику площу, вирощував би все своє, з землі би жив. Це просто щось чудесне. І ми, як українці, ми, як українська нація, мені здається, Ми дуже такі люди, які любимо це все робити. Ми любимо завжди вирощувати свої власні овочі і жити з городу, тому що зараз в теперішньому світі, давайте будемо з вами чесними, дуже багато проблем є, що навіть все, що ви в магазинах купуєте, воно не є органічне, воно не є таке справжнє, воно навіть не має того такого самого смаку, навіть огірочки якісь закрити на зиму, якісь консерви зробити, якісь порічки, знаєте, закрити на зиму. Ну, і це потім зимою відкривається, і воно пам'ятається всі ті літні дні, коли воно все росло гарно, і ви собі це їжте, і взагалі чай з липи. Ну, ви всі прекрасно знаєте, як це є. Я кожної суботи, кожної неділі, як жив в Україні, то я проводив в селі. Мене дідо і баба мали дуже велику площу, і ще досі ми маємо цю хату там. І це просто щось було чудесне. Їхати собі, ми всі разом збирали картоплю, ми садили картоплю, ми щось робили на подвір'ї, собака собі бігає всюди, люди заходять деколи переговорити пару слів. Українське життя, що я можу сказати, воно було дуже солодке колись нас, але, на жаль, зараз воно не є таке солодке, як воно колись було, але воно ще буде, і я вірю в це, і, можливо, ми всі українці, які порозкидані всюди, всюди по світу, можливо, колись вернуться назад на кінець до себе додому, бо немає кращого повітря, свіжішого повітря, кращої атмосфери, кращого настрою, ніж бути в себе вдома, в себе на батьківщині, жити, розумієте, в цьому всьому. Це дійсно, я от живу вже більшу половину свого життя тут на чужині, в Канаді. Я не жаліюся, мені все подобається, в мене все, слава Богу, добре склалося. Але Україна, батьківщина – це щось неймовірне, і завжди воно в серці є, завжди в думках воно є. І деколи так скучається за домом, скучається за цим всім, і в загальному за цим просто життям таким насиченим, знаєте, таким більш якимось, можна сказати, цікавішим, мальовничішим, як хто може це назвати. Але це все розмови, це все, як то кажуть, пам'ять, надія, і це добре. Але я думаю, що ви вже зачекалися задовго і ви хочете вже на кінець то подивитися, що в мене росте, і подивитися на мій виноград. Так що давайте, поїхали. Почнемо з мого парника. Бачите, в мене такий парник на балкончику. Щоб ви розуміли, він має 1,90 м висоти і 60 сантиметрів приблизно ширини. Може трошки більше, може десь 80 сантиметрів ширини. І тут я вирощую свої огірочки. Як ви бачите, дуже гарні, зелені, взагалі неймовірні.
І я пробував вирощувати огірки дуже багато часу, просто прямо в городі, як то кажуть, так як воно має бути. Ну тут в Едмонтоні огіркам дуже-дуже недобре, захолодно, тут деколи з літом навіть температура падає, деколи до плюс 3, плюс 4 може таке бути, і дуже сильно заливає їх, і сонце їх випікає. Ну, розумієте, для них це не дуже добре. Але коли вони в парнику тако ростуть на балкончику, то вони просто мають 90% шанс, що вони виростуть і будуть багато давати огірочків мені. І в мене тут є 12 кущиків, і я скоро буду їх всіх підв'язувати під патики, так як воно все має бути. Просто ще не було дуже так можливості і потреби їх підв'язати, але я скоро вже буду їх підв'язати, і вони самі будуть скоро чіплятися. Як бачите, вони вже скоро будуть самі чіплятися. І в мене тут є 12 кущиків огірків, то ви собі подумайте, для мене і для моєї дружини це аж забагато. Я не можу бути щасливий, нещасливіший. Кожен день приходжу сюди, собі відкриваю, підлею, подивлюся, і вже трошки настрій гарніший, вже трошки хочеться жити, і вже якось легше на душі. І я буду вам показувати потім, коли вони будуть підростати ще більше і більше. А тепер йдемо подивимося на город, що в мене на городі росте. Перед вами один з моїх таких городів. Бачите, я його повністю цей от збудував, зробив собі такий, можна сказати, коробочку таку спеціальну, щоб можна собі тут вирощувати свої овочі, свої власні овочі, щоб нікому воно не заважало, тому що в мене є собака, і як бачите, собака мені трохи псує траву, і я не можу нічого з цим зробити, на жаль. Я там додаю деякі деколи такі камінчики для нього, для води, ну, але я все рівно не хочу, щоб він тільки пив з тарілки. І це таке, це нічого страшного, це просто трава, але головне, що він мені не псує город і не лазить мені по городу. Але давайте подивимося, що тут в мене є. Бачите, в мене тут є 12 кущів помідорів. Також треба скоро поставити патички такі, щоб вони могли бути підв'язані. Буду їх підв'язувати, звичайно. І кожного року я тут вирощую помідори. У мене помідори ростуть висотою цього паркану. Тобто ви собі уявіть, дуже класно, я додаю перегній, маю дуже багато плодів, і вони вже починають, скоро будуть цвісти. Бачите, перед вами покажу вам близько, будуть скоро цвісти. І такі гарні помідорчики різних сортів. Я дуже-дуже люблю помідори. Помідори обожнюють цю едмонтонський клімат. І завжди помідори ростуть без проблем. Звичайно, головне, щоб вони були більш-менш на сонці і мали трохи можливість, їх треба підливати кожного дня, особливо такі жарі, як зараз. Тут перед вами ви, звичайно, знаєте, що це таке. Це капуста. Надіюся, що вона мені зав'яжеться. Минулого року зав'язалася, отут вже починає зав'язуватися. І в мене було багато капустин, я собі борщ повністю з городу робив ціле літо. Цибулька, вон, бачите, прорізується мені вже де-не-де. Бо я от як приїхав з відпочинку, то зразу тільки тоді посадив. Тобто, в принципі, непогано, що воно все так вже підросло, виросло за ці останні 2 тижні. І маю багато таких тут капустинок, і маю ще більше трошки Зелені цибульки всюди, от попід край. Також в мене є перці. І ці перці, це є жовті перці. І вони вже теж починають помаленьку-помаленьку, як то кажуть, підростати, будуть квісти скоро. Це просто, отут вже один, дивіться, який гарний красень. І також маю 6 таких перців, і це дуже класно, це дуже мені подобається. І тепер хочу вам показати свій другий город з іншого боку. Тут попід гараж я такий зробив теж собі для квітів, точніше для своєї дружини, вона собі тут квіти висаджує. А тут в мене є ще один город, бачите, ще такий самий, можна сказати, така коробочка. Це минулого року мій дідо і мій брат, і я, ми разом її збудували, коли мій дідо був у мене тут і перебував трошки, приїхав до нас. І тут, бачите, вже картопля прорізується де-не-де. Картопелька, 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 картопелька. І це дуже класно, я дуже люблю картопельку. Багато я не маю, знаєте, це все просто так для себе, щоб поїсти, щоб відчути різницю між купленим і своїм. І також тут фасолька. Бачите, скільки в мене фасольки? Раз, два, три, чотири, п'ять. Точніше, вибачте, це не фасолька, це горошок в мене. Я перепрошую, що я так сказав, але це горошок. Також тут в мене є цвітна капуста. Як бачите, вона теж підростає, ще маленька, звичайно, але нічого, я вірю, що все буде. Тут редиска, мені треба буде цю редиску прополоти, звичайно, я ще просто до того не дійшов. І то тут попід край знову цибулька. Як без цибульки? Цибулька — це дуже класно, дуже класно на здоров'я і на загальному просто взяти собі поїсти з городу. І також бурячок. А бурячок він суто тут є для того, щоб можна було, як я вже говорив, робити свій домашній борщик. І це класно. І тут я ще посіяв моркву посередині, яка ще мені не пройшла. І збоку маю ще один бурячок тут, і тут маю салат такий, бачите, на просто зелена травичка на салатик, і це дуже класно. Ну, взагалі, розумієте, для мене, для двох людей це дуже-дуже аж забагато і вистачає всього-всього. А тут покажу вам ще кущі. Перед вами кущ порічки. Бачите, який кущ порічки. Цього року я його пересадив з іншого боку на більш сонячну сторону, тому він втратив свої плоди. Але нічого, він вижив, і це саме головне, на другий рік буде давати мені вже більше набагато плодів. Це є смородина, кущ смородини в мене є, бачите, теж росте в Канаді, пережив не одну вже, точніше, пережив зиму. І саме головне, що мені найбільше подобається на моєму городі, це оцей от красень, якого я просто обожнюю. Бачите, що це таке? Це є виноград. І йому дуже-дуже тут добре, і він вже починає мені давати плоди. Тобто це вже його третє літо, як я його посадив, і бачите, от самі на свої власні очі. Отут є виноград буде, потім вон там от є виноград, і тут виноградик буде, і там на горі ще буде пару виноградиків, і тут, от, дивіться, скільки багато. Тобто винограду тут дуже і дуже добре, йому тут подобається, і він собі росте, і дуже виглядає здоровий, і потім план, що він повністю, все це повністю, як то кажуть, Заросте повністю перила всього мого балкончика. Також перед вами є агрус, бачите, вже, до речі, починає достигати в якихось місцях. Агрус росте в нас тут теж в Канаді, в Едмонтоні. І ще один кущик смородини, цей от трошки менш такий, більш нещасніший, але це нічого, він живий і саме головне. І в більшості от так виглядає, як то кажуть. З того боку трошки є, з цього боку трошки є, і з цього боку трошки є. І аж забагато цього всього хватає мені. Надіюся, друзі, що вам відео сподобалося. Надіюся, що вам сподобався мій город. І саме головне те, що я підтримую наші українські традиції. Далі пробую вирощувати, як то кажуть, свої власні овочі. І саме головне, що в майбутньому навіть можу взагалі все засадити тут, замість трави зробити город. Але просто немає на це все часу. І хто займається городом, хто це вирощує, ви всі мене прекрасно зрозумієте і знаєте, як це багато роботи, скільки треба душі до цього всього прикладати, постійно за всім дивитися, бо якщо ви за цим всім не будете дивитися, то нічого толку з того ніякого не буде. А вам бажаю тільки всього самого найкращого і побачимося дуже-дуже скоро в наступних моїх відео.